Бронежилети, тактичні рюкзаки та кевларові шоломи – усе українського виробництва. Це військова амуніція. Таку мету перед собою поставили навіть досягли лише за кілька місяців. Виробник устиг підтвердити якість товарів відповідними сертифікатами і, головно, відгуками військових із передової. Що вже казати про іноземних колег, які дивуються не лише організації виробництва за такий невеликий проміжок часу, а й мужності та незламності всього народу і війська. На виробництві військової амуніції побувала і наша Олена Рибінська.
Бронежилети, кевларові шоломи та військова амуніція. Підприємство усього за 6 місяців від створення не лише надало більше 100 робочих місць, а й вийшло на рівень виробництва, який оцінили навіть іноземні фахівці. Березень 2022-го. Керівник у складі ТРО, його помічники волонтерять для війська. Від закупівель за кордоном вирішують перейти до власного виробництва бронежилетів та амуніції.
Коли ми зіткнулися з закупівлею саме бронежилетів, ми зрозуміли, наскільки це довго, наскільки це дорого, і якість кожного разу все нижче. В березні він вирішив створити власне виробництво бронежилетів. І, будучи ще в окопі, він почав організовувати це дистанційно. Знайшов технолога, який допомагав і створював цю модель.
Від часу створення виробництва минуло лише 6 місяців, та протягом цього періоду лінійка виробів розширилася, ба більше, з'явилося сертифіковане виробництво бронеплит і кевларових шоломів в асортименті.
Це бронежилет з нуля, повністю відшив всі етапи, підсумки, РПС, це паховий захист. Далі це керамічні плити, бронеплити, які 6 класу захисту, найвищого. Віддаємо на відстріл. Нещодавно отримали сертифікат, і наш бронежилет проходив випробування, тестування в балістичній лабораторії спеціалізованій по 4 екстремальним умовам. Тобто це і заморозка, і температура плавління, і на зносостійкість, і по всім параметрам. І ми отримали цей сертифікат.
Все рівно виконане за певними стандартами, певними розмірами, все повинно співпадати. Система Моллі повинна спостерігатися по всьому виробу. Це як на камербандах, так на з'ємних клапанах, ось таких на спинці і на спинці, і попереду бронежилета. Внутрішня сторона, туди також я заглядаю, щоб все було чистенько, всі рівні строчечки, нічого ніде не виглядало, тому що туди ми вставляємо бронеплиту, і вона повинна міцно там триматися потім всередині за допомогою ось такого язика і ось такого клапану.
Баллистический шлем, он полностью сделан из кевлара. Это больше под спецвойска, где нет ушей, когда используют наушники и все остальное. Мультисайз так называемый. То есть у нас один размер, который благодаря подушечкам и настройке можно одеть на любую голову. Покупное тут минимум, минимум, минимум. Задача полностью закрыть весь цикл внутри нашей страны.
Крім виробництва необхідного спорядження для українських захисників, підприємство також організувало під час Великої війни більше як 100 робочих місць, частину з яких обіймають внутрішньо переміщені громадяни. Кравецька робота з військовою амуніцією не з легких, кажуть у компанії, але ті працівники, які лишаються, стають майстрами у пошитті таких товарів.
Багато людей, вони працюють у нас саме на емоціях, на оці. Всі приходять, і перші слова, які від них в першу чергу чуєш, це: «Боже, як я рад, що я зроблю хоч якийсь внесочок для наших хлопців, для наших бійців».
Я хочу, чтобы все были живы и здоровы. Это главное, потому что мы матеря, у нас у каждого есть дети, и мы за них переживаем. Также и за них переживаем, чтобы они были здоровы и вернулись все живые домой.
Крім відзначення якості товарів іноземними колегами на міжнародних виставках, у компанії особливо радіють та чекають на відгуки від наших військовослужбовців, бо ж вони, як ніхто, на собі перевіряють якість виробів, адже за кожним бронежилетом чи шоломом стоїть українське життя. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5 канал.